Компанія Bronex на встановленні фаркопу такі автомобілі, як Chevrolet Captiva. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робили і що у нас вийшло наприкінці. Дивимося. Для того, щоб встановити цей фаркоп, треба зняти бампер, демонтувати відбійник, зняти його взагалі, встановити фаркоп і поставити бампер на місце. В принципі, все, що треба для того, щоб встановити цей фаркоп. Як ви могли бачити, все дуже добре стало, дуже добре і компактно, і, в принципі, легко. Треба витратити деякий час для того, щоб встановити цей фаркоп. Дивіться, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.